Привіт, малята! Мене звать Смаколик. Я дуже полюбляю готувати. Давайте з вами пограємо в кулінарний ребус. Треба додавати продукти і отримувати блюдо. Будьте уважні. Огірок, додати помідор, додати цибульку і вийде яке блюдо? Так, справді, це салат. Вермишель, додати молочко і додати цукор. Що в нас вийде за блюдо? Правильно, малята, молочна вермишельова каша. А це у нас хліб. До нього додати сир, додати ковбасу. Що у нас вийде за блюдо? Правильно, молодці, це бутерброд. Будьте уважні, бульйон. До нього додати м'ясо, додати картоплю. Вийде смачний. Так, смачний суп на обід. Молодці. Спагетті, додати соус і додати фарш. Яке блюдо у нас вийде? Молодці, малята! Ви дійсно знаєтеся в кулінарії. Так, яйце, додати молоко, додати помидорчик. І у нас вийде блюдо, яке називається омлет. Молодці! Картопля, до неї додати молоко, потім сардельки, то вийде блюдо, яке називається, правильно, пюре із сарделькою.
Рис. До нього додати молоко, додати цукор. У нас вийде блюдо. Рисова молочна каша. Молодці. Булочка. Додати сосиску, додати гірчички. І вийде блюдо, яке ми всі називаємо. Молодці! Хот-дог! Молодці, малята, ви справжні кулінари!